Сорок сорок карколомні скоромовки. Весела гра для компанії від 2 до 6 гравців віком від 6 років. Тривалість партії близько 30 хвилин. Готові заплутати язика? Перемішайте картки та викладіть їх стосиком малюнком донизу. Визначте, хто починає першим. Це може бути наймолодший або найстарший гравець. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід візьміть верхню картку та прочитайте скоромовку вголос. А тепер повторіть її тричі поспіль, якнайшвидше. Інші гравці уважно слухають. Якщо вам все вдалося, ура, картка ваша. Залиште її перед собою і передавайте хід далі. Помилилися? Картка переходить до сусіда зліва. Тепер він має спробувати повторити скоромовку тричі. Не впорався й він, картку прибираємо з гри і беремо наступну. Першим переможе той, хто збере 5 карток.